Дядьку, а ви точно інструктор? Саме з цього питання почалася моя історія отримання прав. І хай би воно було сказано жартома, але глибоко в душі я вже тоді відчував, що цей шлях буде непростим. Усе почалося на третьому курсі, коли я нарешті зважився записатися в автошколу. Думав, що головне – вивчити теорію і не заглухнути на перехресті. Але все виявилось трохи складніше. Мій інструктор був дядьком років 60, з руками, як у столяра, і терпінням, ні, не як у ангела, як у шершня. Кожне моє різке гальмування супроводжувалось зітханням і фразою: "Та не рви ти того зчеплення, як котлету від бабусі на Великдень". Перший раз я виїхав на дорогу в дощ. Дзеркала запотіли, руки тряслися, ноги плутались. Коли інструктор сказав "поворот праворуч", я натиснув сигнал, а на його "перестройся в лівий ряд" я звернув у двір. Та попри всі пригоди, через місяць я здав іспит. І навіть інспектор тоді шепнув: "Ну, може, і не Шумахер, але їздити буде". Того дня я вперше тримав водійське посвідчення в руках. Воно пахло новою ерою, самостійністю, свободою і трохи валідолом. Тепер, коли бачу, як хтось з учнем буксує на гірці, завжди посміхаюсь. Бо кожен, хто отримав права, має свою історію. І вона починається з нервів, а закінчується перемогою.